Get ready.
Всім добрий раночок. Сьогодні у нас буде тренування на всю групу м'язів. Буде пропрацьовано все потрішки. Поїхали. Що ми робимо перше? Встаємо і стрибаємо вниз.
Let's go.
Раз. І два. 30 секунд працюємо і 10 секунд відпочинку. Так. Спати будемо і відпочивати через 15 хвилин, а зараз нам треба зробити дуже круте інтенсивне тренування.
10 seconds.
Поїхали. Молодці. Почали ми дуже круто і весело.
Rest.
Тож наступне, що ми робимо? Беремо гантельку. Буде у нас одне кардіо і одне силове тренування. Поїхали. Раз. Інша ручка.
Round 2.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все по таймеру. Силове намагайтеся робити не дуже швидко і дуже якісно.
10 seconds.
Відпочинок.
Rest.
П'ємо трішки водички і робимо таку вправу. Раз, два, три, чотири.
Round 3.
Ручки назад. І один крок назад.
10 seconds.
Робимо
Rest.
вправу. Присідаємо на одну сторону, встаємо і на іншу. Поїхали.
Round 4.
Можете брати гантельку більше, менше. Дивіться по собі. Для мене 5 кг – це ідеальний варіант для високоінтенсивного тренування.
10 seconds.
Відпочинок.
Rest.
Робимо по черзі на кожну ніжку. Поїхали. Раз, два, стрибок, три, випад і стрибок, поставили ніжку назад.
Round 5.
10 seconds.
Давайте ще трішки. У нас сьогодні інтенсивне тренування, тому нема часу поспати. Відпочинок.
Rest.
Потрусили ніжками. Будемо, як ви зрозуміли, робити випад, але ще з гантелькою. Поїхали.
Round 6.
Раз, два, три. Показую збоку. Чотири. Давайте ще трішки менше половини.
10 seconds.
Якщо вам цього мало, заходьте на мій канал, у мене ще є тренуваннячка на всі групи м'язів.
Rest.
Відпочили трішки. Поїхали. Випад і стрибок, ніжку поставили на місце.
Round 7. 10 seconds.
Молодці. Робимо так само гантелькою.
Rest.
Поїхали.
Round 8.
Ніжку просто ставимо назад і присідаємо.
10 seconds. Rest.
Далі трішки попрацює у нас знов вверх. Робимо таку вправу.
Round 9.
Це ми просто розминаємо верхню частину. І зараз вже будемо робити бокс ручками і потім силове на ручки і на спинку.
10 seconds.
Відпочинок.
Rest.
Хто знає, що таке бокс-аеробіка, б'ємо просто, вибираємо дві точки або два кути в кімнаті і починаємо бити.
Round 10.
Я обожнюю бокс-аеробіку, тому її буде багато на моєму каналі. Тайбо бокс-аеробіка.
10 seconds.
Що ми робимо?
Rest.
Беремо гантельку, присідаємо на ніжку або робимо просто попу назад. І раз, до кармашка, наче 2, 3, 4.
Next round.
Можете робити випаді. Тоді у вас працюють ще ніжки. Статиці. Ще трішки.
10 seconds.
Відпочинок. Так само будемо бити, але вже в одну точку і б'ємо в одну точку.
Rest.
Можете ще піднімати ніжку.
Next round.
Давайте, можна трішки швидше. Або під музичку. Дивіться, як вам зручно.
10 seconds.
Відпочили.
Rest.
Працює інша ручка. І спинка, піднімаємо лопатку. Я стою в випаді, дивіться самі. Раз, два.
Next round.
Можете просто стояти чи взагалі на лавочку облокотитись.
10 seconds.
Молодці. Відпочинок.
Rest.
Що ми до того робимо далі? Починаємо бити взагалі в іншу. То у нас було під кутом 45 градусів, а це просто в інші сторони.
Next round.
Але намагайтеся дивитися в одну точку, щоб у вас не крутилась голова.
Давайте швидше. Якщо ви хочете швидко схуднути, це дуже круте тренування, тому що пропрацьовується все тіло.
10 seconds.
Відпочинок. Беремо коврик і будемо робити віджимання.
Rest.
Хто не знає, показую. Стаєте ручками під 45 кутів, ручки ставите і віджимаєтесь. Або від полу, або від лавки.
Next round.
Може, вам буде так краще видно. Показую. Лопатки з'єднуйте між собою. З'єднали. З'єднали. Не просто ручки працюють, щоб у вас працювала ще й спинка.
10 seconds.
Ну що, трішки попрацювали нами наверх. Тепер будемо на низ ще працювати.
Rest.
Поїхали. Стрибочки. Раз. В один бік і в інший. Наче нічого не робимо, але в нас досить чудово. Кардіо, пульс піднімається. Це теж у нас як розминочна вправа. Відпочили. Тож, що ми будемо робити? Стрибок в одну сторону, в іншу і удар. Раз, два, три. Робите стрибок вправо, вліво, удар вліво. Вправо, вліво, удар вліво. Робите, у мене шнурок зв'язався. Тож, відпочили і робимо реверанс. Це не випад, випад це назад ніжку, а це під 45 кутів градусів. Раз. Берете гантельку. Поїхали. Раз. Два. Намагайтеся не поспішати, а щоб добре пропрацювали у вас м'язи. Так само потім робимо все на іншу сторону.
10 seconds.
Стрибки і реверанс.
Дороблюйте, дороблюйте. У мене щось зі шнурком знову погано прив'язала.
Rest.
І дивіться, щоб у вас була зручна обув. Обов'язково до стрибків. Тож робимо так само. Раз, два, удар. Ліво, вправо, удар ліво.
Next round.
Ліво, вправо, удар вправо. Раз, два. Трішки потім відпочинемо. Зробимо пресик. Я ж кажу, якщо вам всього мало, все на каналі окремо.
10 seconds.
Біцепси, бедра, внутрішнє, зовнішнє, силове тренування. Відпочинок.
Rest.
Реверанс в іншу сторону. О, там уже майже все зробили. Поїхали.
Next round.
Реверанс. Не поспішайте. Кому легко, можете просто вставати і присідати, не відхиляючи ніжку назад. Не ставити її, а просто стали, сіли. Тоді ви прям дуже гарно все відчуєте. Але я показую, як робити всім останнім, щоб було зрозуміло всім.
10 seconds.
Відпочинок.
Rest.
Що ми будемо робити? Будете з'єднувати ручки і ніжки.
Next round.
Давайте, давайте, це пресик уже. У нас залишиться дві вправи на прес.
10 seconds.
Давайте ще трішки. Молодці.
Rest.
Беремо коврик. Нам треба пропрацювати якомога круче. Тож, підняли гантельку і вниз. Підняли і вверх.
Next round.
В один бік і в інший. Тут працює не тільки верх, прес, працює ручки, спинка працює. Кому легко, можете підняти ніжку, але тоді рівновага буде втрачатися.
10 seconds.
Молодці! І робимо останню вправу.
Rest.
Беремо гантельку, ставимо перед собою і будемо ніжки робити в одну сторону і в іншу, там де гантелька. Можете робити в три сторони. Раз, два, три.
Last round.
Але краще робити в дві, тоді ви не будете втрачати час на те, щоб запам'ятовувати, куди вам треба ніжку.
Ну що, якщо ви все зробили, ви мега круті.
10 seconds.
Я скажу, якщо мало, заходьте на мій канал Малаті Собака 4 одиниці. Всім гарного, чудового, натхненного дня.